Фасад та Тік-Так. Перша хвилина гри щойно завершилася, а у нас уже колектив обмінялися забитими м'ячами. 1-1 на табло. У матчі дизайнерів і Тік-Така, колективів, які представляють Сільвер. Удар по воротах, влучає м'яч у 8. Удар по воротах, влучає м'яч у вісімку. Відскок і тут же контратака. Удар від 21 номера дизайн Сергій Федоришин та Дмитро Ухов. Тік-Так знову розганяє свою атаку. Удар по воротах. Над поперечною. Через центр розіграш. Микола Щесюк з лівої ноги пробиває. Микита Безсонов, голкіпер на місці. Відібрав дизайн, відібрав Примак. Примак. Примак момент може бути. Він зараз перекидає, забиває гол. Забиває гол Олексій Примак. 2-1 на користь Дизайн Фасад. Це п'ята хвилина гри. Хоплення за Шевчуном, але тут Березовський теж відборовся, повертається назад Кукіль. Сергію зачепитися не вдалося. Удар по воротах від Березовського. З лівої Микола пригальмовує, скидає на Кукіля. Сергій проходить, передача на Шевчуна. З відскоком від суперника, але Шевчун стає адресатом. Простріл, Щесюк забиває третій гол. Колективу Дизайн Фасад. 3-1 на сьомій хвилині.
Примак. Шевчун. Шевчун, Примак встигає. З лівої ноги удар по воротах. Кільва. Побачив це забігання і рухався центром. Зараз відібрав м'яч. Тік-так Березовський котить на партнера. Він на газоні опинився. Тік-так. Їх спроба атаки. З правої ноги удар і знову вище воріт летить м'яч. Олексія Примака. Примак відібрав м'яч Березовський. Непоганий відбір від 13-го номера. Викотив на порожній. Забив партнер. 3-2. Тік-так відіграє один гол всередині тайму першого. Примак. Не точний був пас, супернику не вдалося м'яч приборкати. Тут з правої ноги повз ворот. Викрикує, вигукує Сергій Кукіль. Що, мовляв, я чекаю на паси. І от зараз передача на Сергія, той повертає удар Примака повз суперник ногу. Буде спроба контратаки або ж повноцінний контрвипад від Тік-Така. Побачимо на третю. Ну. Пахін кидає на Олександра Поліщука. Олександр Поліщук заходить Миколу Щесюка. З правої ноги. Повз ворота м'яч летить. З правої ноги вище воріт. Поспішає голкіпер Тік-Така вкидати. Ну що, ще спроба контрвипаду. Березовський. Забрав Черепахін. Перехоплення. Примак перехоплює. Шевчун момент. Не влучив. Примак, Примак, його прискорення, Примак пригальмовує. Це на лівому фланзі, передача в центр. Шисюк бачить продовження. Забиває. Забиває після асисту Кепа свого Микола Щесюк. І рахунок 4-2 стає на 20-й хвилині гри. На заключній хвилині першого тайму. Шевчун доставив Кепу. Поліщук повертав, прочитав суперник. Він розганяє контрвипад. Контрвипад і це 2-0. Забиває Тік-Так третій. Рахунок стає 4-3. Реф провар показує. Приймаючи апеляції.
Гра продовжується, гол зараховано. Третій гол Тік-Така зараховано, як і цей гол Дизайн Фасад. Це, друзі, 5-3. Гра поновилася після того, як ВАР дивився рефері. І вже в своїй першій атаці після цієї паузи забив гол Дизайн Фасад 5-3. 5-3 у матчі Дизайн Фасад і Тік-Так. Примак. Кукіль робить забігання, верховий пас, вийшов голкіпер. Кулаком грає на виході кіпер Тік-Така. Ну і що тут на четвертий? Піде Тік-Так, піде Тік-Так на четвертий. 5-4. Кукіль виходить між за межі поля і 17 номер Дизайн Фасад. Ну ось такий от розіграш. І така втрата. А тепер на п'ятий чи піде Тік-Так? Піде Тік-Так на п'ятий, рахунок зрівнює Тік-Так. 5-5, але продовжуються ці активні апеляції Сергія Кукіля. Вар. Другого тайму триває. Федоришин. Тягне м'яч Сергій Федоришин із Тік-Така. Напевно, м'яч краще. Микола Щесюк. Поліщук. Щесюк. Опиняється м'яч у сітці. Це хет-трик Миколи Щесюка. І це другий асист Олександра Поліщука в 7 матчі 6-5 на табло. Відбір від Щесюка в центральному колі. Микола сам і б'є, але голкіпера не переграє. Обійшов свого опонента, набрав непогану швидкість Березовський. Черепахін реагує, і благо тут що відскок до Шевчуна, а не до, не даруйте, суперника. Дизайн розгортає зустрічну атаку. Микола Щесюк. Микола з лівої ноги. Голкіпер Тік-Така реагує і ось вона зустрічна атака. Пройшов повз, але голкіпера не переграє. Підхоплює Березовський. Зараз він знову із м'ячем. Переведення низом виконує на Примака. Примак. Примак, Примак до карного майданчика і вирішує цей епізод на користь своєї команди Володимир Шевчун. Володимир Шевчун забиває гол сьомий для Дизайн Фасад, а на табло 7-5.
Продовжується гра після тайм-ауту. Із п'ятим починає Шеву Березовського. Страхував він голкіпер, який на чужій частині поля у підкаті стелиться, але Шевчун опоненту ставить спину, Кукіль від нього відскок за межі поля. Простріл. Примак вибиває в аут. Суперник. Трохи емоцій побачили від Примака. Тік-так от уже розіграв штрафний простріл номер 1, простріл номер 2. Примак. Примак зараз повернув м'яч своїй команді. Примак. І в порожній з лівої ноги низом забиває Дизайн Фасад. Примак. Примак. Мінімум тричі потрібно було називати це прізвище, бо зараз він вже оформив свій черговий м'яч на загалом. На порожній викотив. Удар, гол. Це шостий гол для Тік-Така в всім матчі. Але це все ще недостатньо для того, аби бодай на нічию розраховувати. 6 голів. 6 голів забиває Тік-Так, але цього недостатньо навіть для наразі нічиєї. Ось і так, він без номеру. Прізвища не назву. Свисток. Розбіг і вище воріт м'яча запустив. До одного забитого м'яча різницю на табло. І ще б мали з хвилину чистого. Згодом вже втратив рівновагу, але доставив партнеру. Удар по воротах. Апеляції про ВАР. Апеляції про ВАР. У кількох секундах від своєї чергової перемоги в дивізіоні Сільвер. Але моменту Тік-Така і Черепахін знову грає, рятуючи дизайнерів. Ще 3 секунди. На табло 8-6.